Всім привіт, сім'я! Ви на каналі Кравчука Ігора. Стоп. Стоп. Да! Я світло появилось. Подивіться. Ой. Це відійди. Відео! А, стоп. А де мої предметики? Іду шукати. Ми його вже зліпили. На пару секунд. Напишіть, які йому додати в ото нові улучшення. Щоб це відео не було таким скучним, я вам даю подивитися чуть-чуть мультиків. Слухай, дивіться мультик і слухайте. І інтересні факти про Джимена. Для чого йому джетпак, коли він був астроскібідіст? Астроскібідісти літають без джетпак. А для чого тоді на Фумбум йому зробив джетпак? Для чого? Щоб він літав. І для чого йому ускоритель? От Джимен у Астро є теж ускоритель. Він теж Астро. Тільки Джимен був самий головний. Тільки він колись був самий головний, тільки його відправили без оружия. Його відправили без оружия. І астроскібідісти захватити землю. Ду-ду-ду. Я не умру в туалете. Hello, my friends! What's your name? What's your name, Igor? Це що ти тут забув? А що ти тут забув? Стоп. О!
Поки що можете дивитись відео. Можете коментувати це відео. Мені без разницы. Обязательно, обязательно, хтось напише, якщо хтось напише за комент, тоді я поставлю йому лайк. І що якийсь мій однокласник, тоді я поставлю сам лично лайк. Якщо у нього є YouTube канал. І ще поставлю на його комент. Зараз ліпимо йому лучиня. Зимою. Сюди. Ось чуть-чуть шарий в мене. Там, де бійка скібіду проти пісюну. Всім па-па! Ви були на каналі Кравчука Ігора. І тато включає відео.